Мої вітання шанувальникам спорту. В ефірі черговий випуск програми «Шлях до успіху». Розпочинаємо з Олени Овчиннікової, справжньої української принцеси воїна. Семиразова чемпіонка світу з кікбоксингу спеціально для нашої передачі зробила те, чим не займалася 6 років. Чим Олені довелося пожертвувати заради спортивної кар'єри і яким був її шлях до успіху, знає Галина Пида.
Її тендітна рука настільки міцна, що завдає краху не лише сподіванням суперників на перемогу, а й розбиває всі життєві перепони. Олена Овчиннікова – багаторазова чемпіонка світу з кікбоксингу. Вона просто робить те, що їй подобається.
Мені хотілося якісь бойові мистецтва, і на той час, напевно, занадто багато передивилася фільми, тим більше в мене батьки займалися бойовими мистецтвами. І мені це припало до душі, не дивлячись на те, що я займалася іншими видами спорту до того, і лишилася все ж таки в бойових мистецтвах.
Олена народилась і почала кар'єру в Дніпропетровську, але вже п'ятий рік живе і працює у Львові. У свої 25 здобула титул семиразової чемпіонки світу з кікбоксингу та К1, 4 рази серед професіоналів і 3 серед аматорів. Нелегкими були ці вершини, адже щоб стати справжнім професіоналом, потрібно тренуватись 7 днів на тиждень, 365 днів на рік.
Взагалі шлях до перемог, до успіху взагалі важкий. Багато травм, якісь ще перешкоди, там, сімейні перешкоди, там, тренування. Тобто це дуже важкий шлях, тому що це досить таки, це не, ну, чемпіоном не становиться за один день, це багато-багато років тренувань.
Олена показала свої чемпіонські пояси і серед них обрала улюблений.
В принципі, напевно, цей. Чому? Тому що це був з професійних вже видів перший світовий пояс. Ну і, в принципі, він, як на мій погляд, <laughs> найгарніший. То, в принципі, мені так трошки припав до душі. Але цей для мене теж досить важливий, тому що такий був перший пояс на виїзді за кордон.
Чемпіонка звикла ламати стереотипи. Окрім того, що красива дівчина закохана у спорт, вона ще й довела – звичайний українець може здобути всесвітнє визнання.
Дуже багато запрошували, наприклад, на контракт в Гонконг, в Індію на контракт запрошували. Наразі вона має зараз контракт з Індією і з Америкою, але тільки на бої. Але вони хочуть, щоб вона приїжджала, там тренувалася. Ну, Олена хоче бути в Україні, відповідно, Тільки, ну, виїжджаємо за кордон тільки на бої.
Рецепт успіху від Олени – це впевненість у собі та постійні тренування. А от прикмети варто відкинути, адже це лише додаткове психологічне навантаження. Суперники чемпіонки частенько не гребують забобонними ритуалами перед боєм.
Я знаю, що там, наприклад, перед боями не на фарт фотографуватися, не на фарт там навіть давати якісь інтерв'ю. Ну, не знаю, є якісь поняття, там, що не можна кидати рукавички на підлогу, там теж будеш <laughs> валятись на підлозі. Ну, там <laughs> є, звичайно, такі.
День чемпіонки починається з тренування, але дівчина додатково укріплює м'язи, плаває що влітку, що взимку.
Ну, для мене плавання – це загальна фізична підготовка, відпрацювання дихання. Ну і, в принципі, це непогана підготовка йде для рук, що, в принципі, мені досить не завадить на боях.
Окрім спорту, Олена реалізується і в інших сферах. Так, вона стала героїною кліпу гурту «Тартак», де постала у двох ролях одночасно – спортсменки та красивої дівчини. Все точнісінько так, як і в реальному житті.
Парфуми, обличчя, вечірки, танці, шопінги, допінги, коханки.
Має спортсменка найкращого друга, а поруч з тим і захисника – собака Ярий. Німецька вівчарка потрапила до Олени як маленький подарунок від друзів. Відтоді вони разом живуть і разом займаються спортом.
Дуже мене любить, я його теж дуже люблю, і він мені навіть дуже допомагає в прогулянках, в пробіжках. Самі просто дуже, дуже скучно бігати.
Спортивна кар'єра настільки інтенсивна, що майже не залишається часу на рідних та розваги, що вже говорити про світські заходи.
Тренування і зранку, і в обід, і ввечері. От, ну і особисте життя, звичайно, трошечки десь страждає, і сім'ю, в принципі, дуже рідко бачу, тому що вони проживають в іншому місті. І я їх рідко бачу, і рідко приїжджаю, і вони не мають можливості їздити. Тому от, <laughs> немає того, чого би хотіла. Ну і, в принципі, якісь види діяльності, які мені подобаються, в принципі, не завжди можу втілювати в своє життя, тому що, знову ж таки, не вистачає на це часу.
Але є в Олени одне хобі – малювання. Знову ж таки, через щільний графік чемпіонка 6 років не брала до рук олівця. Проте нам таки вдалося вмовити Олену знову створити картинку.
Ми дізнались і про ще одну мрію Олени.
Хотілося б щось таке відкрити потім. Можливо, це був би навіть масажний якийсь салон, але знову ж таки, плани то є плани, а як воно здійсниться, ну, втілиться в реальність, то <laughs> невідомо.
Ну а найближчим часом на спортсменку чекають змагання в Америці, тому залишається побажати їй фарту як в спорті, так і в інших сферах життя.
У наступній сторінці програми «Шлях до успіху» розповідь про відомого футболіста і провідного в Україні функціонера, який чверть віку очолює львівську СДЮШОР 4 Романа Риф'яка. Днями Роман Романович відзначив своє 60-річчя. Ювіляр – улюблений чоловік та турботливий батько, дідусь для своїх дітей та внуків, а для сотень хлопчаків, які на школярі робили і роблять перші футбольні кроки, хороший наставник. Спілкувалася з Романом Риф'яком, його сім'єю та колегами по роботі наша журналістка Марія Шпира.
Відомий в минулому вихованець та гравець футбольного клубу «Карпати Львів» з дитинства захоплювався футболом. Спочатку відточував свою майстерність на вулиці, а згодом батько, який і привив сину любов до спорту номер один у світі, завів Романа до спеціалізованої школи.
Тато цікавився футболом, він не був сам гравцем, але він ще пам'ятає таких футболістів, там, як Міклюш, Зуб, Турко, Магоцький, там ціла плеяда великих футболістів була. І він мені то все розповідав, і я то все знав. Ну. Пізніше, вже як дійшов до якогось там віку 7-8 років, пішли на СКА записувати. Я жив на Огієнка, то біля стадіону СКА. Ну, там не взяли, бо я ще трошки замалий був. А потім якраз відкрилася школа Карпати. Ну і вже я потрапив до такого. Дуже гарний тренер. Потім в четвертій школі працював Нирко Степан Михайлович і Гончаров Борис Антонович. Ну і, по суті, з ними то я був, ну, в Нирка я один рік був, а Гончаровим був вже аж до закінчення школи. І то Гончаров серйозну команду тоді створив ми. І, тобто юнаками ми легко вигравали Україну, ми грали вже на союзному рівні.
Юний футболіст показував чудові результати і з 1969 року поповнив карпатівські лави. Спочатку грав за дублюючий склад, а вже через 5 років провів свій перший поєдинок за основу зелено-білих. Футбол для Романа Раф'яка став справою життя.
Там, де Карпати брали участь у ігру, значить, чемпіонаті України, він був один із гравців, то ясно, що його це відповідна заслуга в тому, що досягненнях команди Карпати. А раз його тримали такі відомі фахівці, значить, футболу, як був там Бубукін свій час, і інші, значить, Міклош, Юст і так далі, він там тримав, значить, був у команді, то ясно, що він щось собою представляв, раз не звільняли.
Це він таки виріс у людину таку доволі поважну, бачите, тепер вже відому.
Далі були виступи за СКА Луцьк та Нікопольський Колос. Після повернення до міста Лева Роману Романовичу запропонували місце на кафедрі футболу та гандболу у Львівському інституті фізичної культури, який він свого часу закінчив.
Зустрів випадково Фаліса Йосифа Григоровича в центрі міста, бо я десь, ну, якийсь там приїхав, я ще не міг собі знайти роботу. Ну і Фаліс мене запросив в інститут фізкультури. Тобто я закінчив цей інститут, і мені було приємно, що мене запросили туди на роботу. Ну і я вам скажу, там були дуже серйозні працівники: Фаліс, Соломонко, Борейко. Тобто серйозний колектив. Ну, я там попрацював до 87-го року.
Та працював Рефяк там недовго, оскільки прийняв пропозицію Ігоря Кульчицького, який тоді був директором спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 4, перейти працювати до нього в заклад. Спочатку обіймав посаду методиста, а згодом у 1987 році замінив Кульчицького і керує школою до сьогодні.
Роман Романович дуже порядна людина, людина толерантна, вихована, значить, розумна і дуже приємно працювати з такими фахівцями, як Роман Романович.
Рефяк Роман Романович є людиною справедливою, як керівник. Він допомагає молодим тренерам. В школі працює 4 молодих тренера. Хотілося подякувати йому за допомогу, за правильні поради. І хотілося, щоб кожна спортивна школа мала такого справедливого, розумного керівника.
Дякуючи йому, на сьогоднішній день у нас в школі такий хороший дружній колектив, тому що все, як говориться, який керівник, який господар, така і школа, такий і колектив.
Відразу після роботи наш герой поспішає додому, адже він є не тільки улюбленим наставником та колегою, а й чуйним та дбайливим чоловіком, батьком та дідусем. Вже 35 років вірною супутницею життя є його однокласниця Орися Рефяк, з якою виховали два сина Романа та Ростислава.
Ми вчилися в першому класі, з першого класу в одній школі. 34-та середня школа імені Маркіяна Шашкевича. І ми отак з першого класу вчилися разом. Потім ми, після закінчення, дружина в торгово-економічний поступила, я в інститут фізкультури. Тобто ми довший час не бачились.
А потім випадково зустрілися на вулиці. Він мене підвіз. Ну і так як потім розказував, що то Та зустріч вплинула на його життя. Чому? Тому що ми після того почали зустрічатися. Та й все, потім поженилися.
У побуті Роман Рифяк невибагливий і часто робить своїй другій половинці тільки приємні подарунки.
Коли в молодості працювала, була на роботі, і варити треба було, часу вічно немає. Роман завжди все їв підряд. Все. Він все, що я не зроблю, він завжди казав, яке смачне. От це фактично можна навіть тим охарактеризувати його.
Цікавитись футболом Орися Рифяк почала вже після одруження. Читала футбольну літературу і палко підтримувала чоловіка на стадіоні.
Колись свій час, от коли Роман грав в Карпатах, у нас були такі Данилюка жінка Оксана, Козінкевича Оксана і я, Орися. От нас завжди називали 3О, бо ми ходили на футбол. Ну, найбільше ходила, звичайно, Аня Маркевичка, ми так її найбільше вона всі футболи не пропускала. А от ми ходили. А зараз я знаю так щось. Ходимо, але вже менше, нема часу. У нас лялюсики.
Сини в дитинстві також займались футболом, а згодом опанували інші професії, одружились і подарували четверо чудових внуків, без яких дідусь не уявляє свого життя. Найстарша улюблениця дідуся Ореста перейняла від Романа Романовича любов до футболу. Вона часто відвідує матчі Карпат та збірної України, а також сама полюбляє поправлятись з м'ячем зі своїми однокласниками.
Ми з ним часто ходимо разом на футбол. Він мені допомагає робити уроки, і він розказує мені про свою цікаву кар'єру. Часто мені, от я приходжу до нього на роботу, інколи виходжу з ним на поле і починаю, він мене вчить, як нападати інколи, таке навіть буває. Я дуже рада, що в мене такий дідусь, і я дуже рада, що мені передався цей приємний спорт від нього, футбол.
Інші троє – Настя, Марко та наймолодший Дарчик – на футбол ще не ходять, проте радо ганяють круглого вдома. А також з дідусем та бабусею переглядають мультфільми та ходять на прогулянки.
Люблю побути з внуками, люблю з ними побавитися. Люблю навіть от сісти мультики подивитися. І люблю бути в оточенні родини.
Роман Романович має улюблені сім'ю та роботу. Його завжди радо зустрічають як і удома, так і у школі, адже він завжди дасть добру пораду, підтримає та справедливо розсудить.
За останні роки український футбол здебільшого деградує. Особливо, коли мова йде про західний регіон, де команди зникають, немов сніг після сонця. У другій професійній лізі залишилась лише Стрийська скала. Філософія у керівництва клубу залишається незмінною – виховувати українських футболістів. У цьогорічному чемпіонаті малиново-зелені, незважаючи на наймолодший склад серед усіх учасників ліги, демонструють футбол, який заслуговує уваги. Поступово у команді з'являються й лідери. Один з тих, хто впевнено торує шлях до успіху, найкращий бомбардир скали, 18-річний півзахисник Василь Цюцюра.
У деталях про нього наш журналіст Богдан Тимовчак.
15 матчів і 7 голів – саме такий показник у найкращого бомбардира «Скали» Василя Цюцюри. 18-річний форвард цього року лише дебютував на професійному рівні. А вже з початком нового чемпіонату юний півоборонець розпочав тішити прихильників стрийської команди забитими голами.
Секрету ніякого немає. Я граю на тій позиції, на якій футболісти зобов'язані забивати голи. Ну, я, якщо ви знаєте, не міг забити 5 чи 6 турів, але знав, що коли заб'ю перший, тоді прорве. Ну, і казав партнерам по команді, і так сталося.
Василь Цюцюра народився в Івано-Франківській області. Саме там талановитий хлопець і розпочав свої перші футбольні кроки.
Родом я з Долинського району, Івано-Франківська область. Футболом почав займатися, бо в мене є два старші брати, і коли я був ще маленьким, вони ходили. На подвір'ю завжди бігали в футбол. Ну, приходили їхні друзі, і мені теж захотілося з ними поганяти трохи м'яча. І я виходив і так почав займатися футболом. А у 10-11 років брат, ну, сказав, що є можливість поїхати в Франківськ, там набирають якраз дітей, ну, футбольну команду. На той час він навчався у інституті, і, ну, я вирішив поїхати. Просив батьків і поїхав. Батьки були згідні, я поїхав.
Після переїзду до Івано-Франківська Цюцюра успішно виступав у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Там він і формувався та здобував фундаментальні навички на різних позиціях. Хоча пріоритетною для Цюцюри завжди була лінія нападу.
Грав на позиціях, ну, на яких бачив тренер мене. Майже завжди грав нападаючого, потім почали виникати проблеми в середині поля. Зіграв пару ігор там, просив тренер. В деяких іграх виникала проблема з центральним захисником. І відіграв і там пару матчів. Але переважно грав впереді, ну, старався, ну, виконувати побажання тренера.
Селекціонери «Скали» ще у дитячому віці помітили талановитого хлопчака. Тоді Василь виступав у дитячо-юнацькій лізі. Цюцюра навіть отримав офіційну пропозицію перебратися до Моршинської академії.
Якщо чесно, було можливості раніше приїхати, ще 2 роки до того, як я грав в дитячу юнацьку лігу, пропонували мені приїхати. Але я тоді відказався, думав, що в Прикарпатті краще, що на той момент Моршин грав ще в першій лізі, а Прикарпаття грав у вищій лізі дитячо-юнацької ліги. І так я залишився в Франківську.
Закінчивши юнацьку школу, Василь Цюцюра, як і більшість його ровесників, залишився без команди. Адже професійний футбол на Івано-Франківщині та його розвиток почав зникати, як сніг після весняного сонця. Василь навіть думав перейти у футзальну команду «Ураган».
Коли ми закінчили грати дитячо-юнацький футбол, на жаль, Прикарпаття нас не запрошували, хоч ми хотіли, то ми тренувалися, тренер наш тренував під це.
Закінчення школи і не було що робити, на область теж чемпіонат закінчився. Ну, наближалась зима і треба було щось робити, десь тренуватись. Появилась така пропозиція перейти на міні-футбол з цим пацаном, що підписав контракт. Він пішов, я вирішив ще тиждень-два почекати. І якраз брат подзвонив, що є можливість приїхати сюди на перегляд. Я приїхав.
Це відкриття сезону. І він не є нашим вихованцем нашої академії, але він грав за Франківськ, команда, яка вилітала з вищої ліги, але ми їм програли 5-0 випускним класом. І Вася нам наколотив, значить, <laughs> із п'яти, по-моєму, два голи. Ось. І перший звернув увагу на це Зелінський, який у нас відповідав за там, сектор селекційний. Ми його так взяли, якби дуже, якби так, скромна людина. Ось. Взагалі його не чути було, не бачити. Так все. Але він так звертав кожним разом. В нього якась така специфічна техніка прийому і уходу. Ось, і в індивідуальній підготовці, на яку ми приділяємо багато уваги, він з кожним днем все більше і більше забивав. Ось. Ну і потім потихеньку почали йому довіряти грати, і бачимо, що хоч 15 хвилин грає, але є момент. Хоч 20 хвилин грає, а вже заб'є м'яч там.
Характеризуючи гру талановитого гравця, наставник Стрийської скали Володимир Рева відзначає працездатність та своєрідну техніку.
У нього є складові, то є швидкість, є розуміння ігрової ситуації, є характер. Це немаловажний фактор, бо ж характер його не виміряєш ні метрами, ні секундами. Воно так відчути треба цю ситуацію. Бачу такий терплячий. Ось. Є складові, які можуть його рухати вверх. Людські якості такі, якби дуже, як сказати, направлені на досягнення, тобто цілеспрямований такий, так, емоційно стриманий. Ось. Як знаєте, як той кіт сидить на полюванні і дивиться мишка туди-сюди, туди-сюди. І він <laughs> сконцентровується для того, щоб вирішити якесь питання.
Як і кожен гравець, Василь Цюцюра мріє одягнути футболку збірної України. Проте загально відомо, що тренери юнацьких та молодіжних команд не звертають особливої уваги на другу лігу.
Я думаю, що Ну, тренери радяться з іншими тренерами, там, знайомими своїми тренерами. І так відбирають гравців. Тренер київський, він більше має можливість подивитись на гравців там дубля, ну, вищої ліги, першої ліги. І відбирає гравців, а на другу лігу, я думаю, він навіть не звертає увагу. Що на те звернув увагу, треба грати у першій лізі, в дублюючих складах, а і в прем'єр-лізі.
Найближчі 2 роки 18-річний півзахисник «Скали» пов'язує з виступом у стрийській команді. Не планують продавати Цюцюру і керівники клубу.
Я вважаю, що на даний момент він повинен знаходитися в нашій команді. Йому треба ще працювати і працювати. Тому краще нехай він набуває досвіду тут, разом з нами. Ми будемо разом йти на гору, вперед, а пізніше будемо говорити про його вартість на ринку трансферному.
Персоною Цюцюри активно почали цікавитися селекціонери навіть прем'єр-лігових клубів, але роблять це вони, м'яко кажучи, непрофесійно.
Що таке цікавиться? Значить, селекціонери мають приїжджати на гру, ось, дивитися, просити диски. У нас все це є. Тобто ми блок цей готуємо. Але щоб така ціленаправлена була якби так, атака, ось, і її нема. Це, в принципі, так, в розмовах якісь, ось там щось є. Тобто селекційні служби клубів, ну, там, прем'єр-ліги, табунами тут не ходять. Ось. І головна ситуація, що по тим принципам, які прем'єр-ліга працює, що прийшліть до нас там, на перегляд, ми так не працюємо. Ось. Ми, якщо ви хочете, приїжджайте, дивіться, як він грає вдома, як грає на виїзді. Треба зробити відеоматеріал, ми його робимо. Ось. А в таких слухах, от, що як селекціонери працюють, то вони працюють ще в кам'яному віці, чесно я вам скажу.
Що ви маєте розуміти?
Кам'яний вік, по телефону узнають, як там він зіграв, чи якого він росту. Понимаєте? Ну, це просто смішно, на мій погляд. Тому що це ще навіть не вчорашній, а позавчорашній рік. І ми взнаємо, що він 172 чи 176, все, нам на це не інтересує. Ось є модель ігрока. Та модель ігрока, вона різна. Пеле теж був 172, а Мунтян був 172. Ну що? А які гравці були? Да, були і Круйф 184. Ось, тобто кожна особистість, вона має свою фішку. Ось, і особистість треба вивчати.
Василь Цюцюра на усі ці слухи намагається не звертати уваги. Каже, головне, щоб команда грала і досягала успіху. А особисто він ще не до кінця розкрив свій потенціал. Тому вболівальникам, фахівцям та журналістам залишається лише слідкувати за тим, чи досягне високих вершин у футболі Цюцюра і чи зможе втілити мрію у життя.
Мрію, щоб батьки і брати мої гордились через пару років, щоб побачили мене, ну, на великому екрані.
І це всі герої сьогоднішнього випуску програми «Шлях до успіху». Про нових лауреатів спортивної Львівщини дивіться у наших наступних програмах. Шануйтеся!